Ситуація у зоні АТО залишається напруженою. Терористи продовжують гатити по позиціях наших військових та по мирному населенню. Стріляють з мінометів та артилерії. По всьому периметру Дебальцевського плацдарму тривають масовані артилерійські удари з обох боків. Тут бойовики сконцентрували додаткові установки реактивних систем залпового вогню.
Розпочинаючи з 18:00 в напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, чотири рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» п'ять разів було обстріляне Дебальцеве. На Маріупольському напрямку з артилерії та мінометів вони наносили удари по Павлополю, двічі по Чермалику. Наші військові впевнено стоять на своїх позиціях, щоразу наносячи противнику удари у відповідь та подавляють вогневі точки артилерії та мінометів.
Піддаючись панічним настроям, що українські військові намагатимуться відрізати Горлівку від решти території, підконтрольній бойовикам, противник підтягнув на свої позиції у місті самохідні артилерійські установки «Гвоздика». Вони намагаються встановити контроль над трасою Донецьк-Горлівка, періодично намагаючись просунутись у бік Авдіївки. За останню добу сюди направили 500 осіб підкріплення і додаткову бронетехніку. Через Луганськ терористи проводять свої колони постачання та військової техніки, які рухаються у бік Алчевська, Стаханова і Первомайська. Біля Маріуполя бойовики активно обстрілюють передові позиції сил АТО. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, боєприпаси для артилерії противник доставляє через кордон з Росією. Паралельно за рахунок цього створюються запаси боєприпасів у Новоазовську. Разом з тим, моніторингова місія ОБСЄ заявляє, що Луганськ обстріляли касетними бомбами. Такого висновку експерти дійшли після візиту до міста, щоб оцінити масштаби пошкоджень будівель після обстрілів 27 січня. У зону обстрілу потрапили сім ракет з касетними боєголовками з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Крім того, спостерігачі продовжують фіксувати рух військової техніки без розпізнавальних знаків по територіях, підконтрольних терористам. Зокрема, танки та бронетехніку вони бачили у центрі Донецька, поряд з Харцизьком та Макіївкою. В обох напрямках між Донецьком та кордоном Росії місія ОБСЄ помітила посилений рух військових вантажівок без розпізнавальних знаків.